І так, всім привіт, з вами Вова, і добро пожаловать на новий ролик. І тут бачите, що робиться. Я зараз не зараз вдома, я зараз біжу, бо тут зараз світлофор переключу, я тут біжу. Таке, бачите, зараз бігу. О, прибіг. От, бачите, де я. Я полякам не буду показувати, бо тут зараз не ходять. Ну, от бачите, де я. От бачите, як класно, блін. Це фонарі, блін. Ех, я тут постою. От. Ззаді в мене там зупинка. Наконец стоїть тут додому, бачите. І ще я тут. Якщо, друзі, дивіться, в мене ролик вийшов на якому, цей ролик вийшов там на 6 минут, ну, там, виходить, я по-польськи говорю, то він вийде завтра. А цей вийде на ВК. От бачите, оце Варшава, виходить, ну, я знаю. Ні, то так торговик, біля торговика. Ось такі справи. О, і, блін, тут така картошка получается. І так. Я кота побачив, дивіться, зараз той. Видно, там торчить, бачите. А блін, от там кот ходить. Не видно. Ні, я його не бачу. А, бачите, вон до кот. А кот, блін. Ну, це не домашній котик. А він трохи боїться, то. Тут будинки є, квартири, блін. А зараз, вон бачите, ні, це фура. Зараз автобус буде їхати. Вон бачите, ззаді їде 145-й, вот. Пересмотрю, блін. Блін, блін! <laughs> Блін, зараз ось так, вон. Вон там, бачите, їде. Оце ми поїдемо.
Я, дивіться, друзі, я зайшов на Roblox, наприклад, я до Даші зайшов, потім я чуть-чуть пограв, виходжу, потім Даша виходить на другий сервер. Вона чекає мене, щоб я зайшов в сервер, що через мене зайде і вона помириться. Якщо ти, Даша, дивишся цей ролик, то пиши мені коментарі, чи помиришся мене, чи телеграм мені розблокуй. Я хочу з тобою переписати і попросити вибачення, а ти мені пофіг просто. І за нього вже почалось посварення знов. Вона до подруги, вона пофіг на мене, вона не звертає пофіг. Вона тупо, блін, ігнорує. Кажу, вона тупо, що я їй не нужен, виходить. Отак. Тупо, блін, ігнорує, вона пішла до подруги і все, мене забула. А якщо вона буде дивитися, якщо Аня і Даша, якщо ви мені будете писати коментарі, я вам проб'ю. Знайте мене, я буду слідкувати 24 години на все, 24. Бо я хочу ролик записати Дашою, а якщо набереться більше просмотрів, то, блін. Якщо ролик називається «Помирися з Дашею», то вийде на канал в Ютубі. Або в ВК, я не знаю. Замість вас. Якщо, Даша, ти дивишся в мій канал, то пиши мені коментарі, чи розблокуй мені. От якщо я тебе там знайду, зайду в Метро Сіті, я тобі в личку напишу. Отак. Або Ані. Вони просто тупо дивляться на мої ролики, які виходять кожного дня. Вони набирають просмотрів. Нормально. Офігенно. Ні, я не буду бігати, це 245 був. Просто. Офигеть. Офигеть. Офигеть просто. Пипец просто, тупо, блін. У мене 218 підписників дивиться на канал, зараз такі: опа, Аня пише мені коментар, а потім Даша пише. Ну, ладно, ну, якщо по-російськи не пише. Добре, зараз Вова я зараз з ним помирюся і зайду в Roblox і такий скаже: «О, давай помиримося, наконец-то, вот так тобі надо. Помиримося вже». Я це слова мені бісить, я це задовбав вже з вами Асі. І Асі більше ролики не будуть, я ролики будуть три. Якщо буде більше просмотрів Асі, ви офігієте просто, я з нею знімати ролики не буду. Залишається це Аня, Маша, Даша і все. Якщо набереться більше просмотрів, то з цих дівчаток вони зніму. Я наконец-то вибрав Дашу. Вона така спокійна, ну, стоїть, ну, розстраивалась. Пофіг просто.
Вона тупо сниться мені просто кожен день. Да, хочу два ролики йти, блін, вона сниться мені постійно. Вона про мене каже, куди вон завжди. Не знаю. Даша вибирає тільки на одно місце. Чи мене, чи. Ні, Даня каже. Якщо вона буде дивитися ці ролики, які буде писати коментарі, я не знаю. У мене 13% дотримати. Ну, блядь, котик. Ну, я, ребята, я, друзі, я не знаю, що робити. Я починаю вже. За цього я розстроюсь просто. Я став вже посварився, я з ним дружити не буду. Ну, не буду друг, а враг. Ася так само враг. Якщо я буду казати на Дашу враг, ні, не Дашу, за ним. Друзья, не пишіть мені, будь ласка, коментарі. Я не буду говорити, що то там Даша або Маша, або Аня, не буду враг. Я Дашу не буду казати. Якщо вона буде лайк поставити під це відео, я не буду враг казати на неї. Мені трохи обидно, якщо вони зі мною посварилися, я не знаю. Я, друзья, пишіть коментарі, що собі з Дашею помиритися, або щось робити, я не знаю. Ну пишіть коментарі, будь ласка, і лайк, ну, поддержіть мене. Бо я хочу наконец-то з Дашею помиритися, бо мені Даша мені нравится. Мені 16 років, а мені 20. Я не знаю. Чи підходимо друг другу, я не знаю. Це місце вас. Давайте, пишіть коментарі або лайк. Ну.
Есть, короче,
І пніть, будь ласка, лайк. Бо я чуть-чуть розстроюся за цей Даші. Я не можу і без неї. Я думав на неї, вона мене розстроїла, я її розстроїв, обиделись ми друг друга, я не понимаю. Друзья, ну. Друзья, давай пишіть коментарі, чи помиритися з Дашею, чи ні. Якщо буде помиритися, помиритися, я піду до неї з квітами. Я прийду такий: "Даша, будь ласка, вибач, ні, попросить хочеться. Блін, я хочу, Даша, я такий прийду. Ось, з букетом великим. Даша, я хочу перед тобою подивитися і все. Тупо вона простить. Я заблокувати не буду. Я вже Славу, блін, надаю просто, він блок. Я з ним дзвонитися не буду. Хай пофіг просто. Друзья, дякую, що поддержуєте мене, пишіть коментар, ну, просмотр набираєте. Бо з неділю вийде ролик з Артемом, моїм братом, скоро вийде. Або з Ані, я не знаю. Друзья, набирайте просмотры, блін. Набирайте лайк і пишіть коментар, чи іти до Даші, ну, пишіть коментар, чи помиритися з Даші, чи ні. Якщо напишете помиритися, я з нею помирюся. Якщо не так, получится. Бо я думав, не, я знаю.
І заблокувала, я не знаю, що робити. Замість вас, давайте напліпніть лайк і підписку, блін, зробіть. Або з Ані помириться, я не знаю. Не таке. Замість Слави буде Діма. Вони Діма, брат, вон, мене Софа, брат, сестра, от брат Діма, мене друг Рірі. А Рірі в мене друг просто, а Слава ні, пофіг мені, що він такий тупий. Не пишіть, будь ласка, що верни Славу і Ясу. Ні, пофіг, ні, вони не мої друзі, вони дебіли просто, враги. Я такий думаю, як зробити правильно. Попробуй з Дашею помиритися, якщо вона вдома, якщо мені на лічку напише, я з нею помирюся. Я 100% як і зробити правильно подарок великий. Я на 8 березня отакий великий букет, ну, якщо вона зайде, я їй подарую, під дверь поставлю і напишу коротко, це від Вови. Я написав Даші, я напишу: Даша, прости мене за цього, блін, як тут буде. Я напишу Даші, я на листку напишу. Даша, вибач, я більш не буду. Я польський так по-російськи я напишу. Даша, вибач, пожалуйста, будь ласка, я не був прав, не буду пригати, я тобі обіцяю, дай мені шанс. Останній ми будемо з тобою парою, якщо ти мені простиш, я не видалю Roblox і мені буде легше. Якщо ти за мною будеш, мені буде лучше, якщо ти за мною будеш. І я буду з тобою рядом, тобі допомагати. Ну, допомагати буду, рядом буду допомагати. Це 8 березня. Я коротко напишу. Буду рядом тобі допомагати, щоб ти не була одна, одиненькою, я тобі допомагати буду, обіцяю. Я тобі обіцяю, я ніколи не буду нічого робити плохого. Я обіцяю, що я обіцяю, не буду пригати, не скакати буду. Все, я обіцяю. Надо простить і все, вона мені напише. Вона пише: ладно, прощаю. Вона напише: ладно, Вова, я тебе прощаю, будем. Ну, бо давай будем парою. Я такий, офигеть, що з Дашею робиться? Піпець, я радий буду. Я таке напишу. Простіть його, господи, блін, помирити мене з Дашею буде. Отак буде. Друзья, це я вас ролик не писав. Про себе розказав. Друзей, дівчат розказав.
Давайте мирно будемо мирно жить, дружить і пишіть коментарі, мені поддержуйте, щоб давайте, наприклад, оцей просмотр наберемо 100 з чим-то просмотрів і лайків. І це виходить 13 частина для вас, я записав. Друзья, ну що, друзья, поддержите мене лайком, щоб і напишіть коментарі, чи помириться з Дашею, чи не помириться. Якщо більше буде. Ну, друзья, і всім благодарю, що ви мені набираєте просмотры, по іграм, там, реальній житті мені набираєте просмотр, шортса там набираєте просмотр. Це мені так дуже приємно. І ролики будуть кожного дня, так я буду кожного дня казати. Нові ролики будуть, по Блог там зніматися ігра. Call of Duty постійно знімаю про нього. Може, футбол зніму, якщо я граю в футбол. Якщо більше коментарів помирись з Дашею, то помирись. І ще пишіть коментар, чи зняти ролик про футбол. І той ролик. Бо я ще страшилки знімаю, якщо буде більше коментарів або лайків, і ще, друзі, пишіть. Ну, це я буду. Напишіть коментарі, чи з Дашею помириться, чи не помириться, я буду. А Даша така: помирись. <laughs> Ну ладно, буду помирись. Оце на 8 березня я таке казав, ну, буду букет, напишу на листку, конверт покладу і така. І таке. І рада Даша буде. І вона буде твоя, все. Якщо Даша буде це чути, якщо ну, буде писати коментарі або лайк поставити, якщо буде подивиться ролик, я про неї розказав. Ну, це я добре, я таке роблю добре діло. Якщо вона почує такі до кінця і до початку, вона подивиться цей ролик, то подивиться. Отак. Або Аня. І Аня тебе теж тут. Якщо Аня теж такі само подивиться ролики, то, друзі, ребята, пишіть коментарі, або Аня Мар... О, фу, блін, Аня, або ця я. Блін, як її там звати Даша. Пишіть коментарі, якщо побачили ролики, про Дашу розказав, тепер Аню таке саме, теж саме буде 8 березня буде квіти і конверт. Все. Друзья, пишіть на коментарі. Друзья, пишите на комментарий, лайк, колокольчик не пропустите, ролики, с вами был. Все, адиос, пока.